Вітаю вас, мої любі стрільці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення вже на червень місяць. Подивимося, яким він буде для вас, чим він буде наповнений. Я взяла три колоди. З кожної колоди ми візьмемо по три карти, 9 карт – це велика кількість інформації. Кому недостатньо, дивіться за асцендентом і плюсуйте ще 9 карт. Беріть інформацію, яка з вами резонує, яка вам відгукується. Ну що ж, стрільці, червень місяць, який він буде для вас, мої дорогенькі стрільці. Ой, дев'ятка мечів, чим ви себе доконали? Дивіться, який тут павук страшний сидить. Мечі – це думки, це те, що нас мордує, наші страхи, думки, інформація якась невірна, або її немає, або хтось намагається вами маніпулювати, вплинути на вашу думку, вплинути на прийняття рішення. Або це, коли я боюсь вийти з зони комфорту, я боюсь ризикнути, я боюсь сказати, я боюсь відкрити очі, подивитися, що навколо відбувається. Але дев'ятка мечів – це страх, який не дає вам спати, жити, дихати, але це тільки в вашій голові, це ваші страхи. Відкрийте очі, подивіться в очі цим страхам, для того, щоб зрозуміти, що насправді так не є. Дивимося далі. Знаєте, дуже багатьох, ота дев'ятка мечів, вона прям, ну, в кожного є. Король кубків. Дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, 45+. Хто він вам? Знаєте ви його, не знаєте, фахівець, психолог. Чи це, можливо, дуже емоційний чоловік. А емоції вони є і радісні емоції, отакі задоволення, радості, любові, а є емоції мінус, така претензії, істерика, плач, незадоволення. І це може бути такий чоловік в вашому житті, а можливо, це ваші емоції. От стосовно, ви вже, знаєте, самі себе нервуєте, вже самі на себе злі від того. І оце, можливо, і є претензії такі, що ну скільки можна, ну за що мені все це? А можливо, це навпаки вихід, коли ви самі себе берете і в руки і кажете, ну скільки можна, а ну, скільки можна, вставай, роби що. Та що таке за стільки бджоли літають, скільки можна сидіти, давай, вставай, щось роби. Оце ваша інтуїція вас штовхає, ваші емоції вас штовхають. Вже така істерика, знаєте. Надоїло мені, встаю і йду кудись, щось буду робити. Ну що, ми дивимося ще, у нас попереду ще купа карт, лицар кубків. Знову, от, знову такий буде емоційний, не емоційний дуже для вас місяць. Лицар кубків. Все це саме, тільки, можливо, це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон від 20 до 40 років в вашому житті. Дорога. Лицарі – це швидкість, це автомобіль, це дорога.
Можливо, ви поїдете до такого чоловіка, він до вас приїде, підтримає вас. Або це знову ж таки ваші емоції, які ось так вже заполонили цілий місяць. У вас буде такий емоційний. Або це емоційна поїздка, так, кудись. Або автомобіль у вас викликає емоції, ви купуєте, ви продаєте, ремонтуєте, дістало вже все. Тобто, які це будуть емоції, з чим вони будуть пов'язані? У нас ще попереду дві колоди, будемо дивитися, співставляти. Ну що ж, дивимося далі. Стрільці. Четвірка пентаклів. О, я вже тепер розумію, що ви, за що ви переживаєте. Гроші, ресурси, тіло, таланти, хто я, мої можливості. От що викликає у вас такий страх? Гроші. Маю, не маю, планую, вистачить, не вистачить, щось втратили ви прибуток, або ви щось плануєте і не знаєте, чи вам бракне грошей на втілення цих планів, чи на покупку чогось. Або це тіло, ви там худнете, чи в зал ходите, чи дієта. І також все, я втомився, я не хочу, я не можу, я не вірю, я не зможу. Тобто страхи стосовно вашого тіла, можливо, це здоров'я стосується, і ви щось вас турбує, ви боїтесь піти обстежитись, тому що не знати, що це, і я краще буду боятися, ніж піти і зрозуміти, що це. Або це таланти ваші, ваші таланти, які ви проявляєте або боїтесь проявити, тобто невіра в себе. Що мене не, ось хтось, можливо, мене не оцінюють, і оце, тому мене болить голова від того, або хтось навпаки, боюсь проявити себе, боюсь сказати, боюсь заявити про себе, боюсь підняти ціну на свої послуги, і вас також це мордує. Та боже мій, що тут за жуків ціла купа? Йдемо далі. От і оці страхи ще й будуть супроводжуватися емоціями. Ох, такий тиждень у вас, не тиждень, а місяць. Так, стрільці, дивимося далі. Четвірка мечів. Зупинка. Четвірка мечів – це така пасивність. Для когось це, можливо, відпочинок, відпустка, горизонтальне положення на морі, чого я вам бажаю, а для когось перед телевізором, а для когось зупинка, от все, ситуація зупинилась. Я не можу вплинути, я не можу зарадити, я не можу. Знаєте, в такому випадку краще зупинитись, відпочити, перезапуститися, подумати, обмислити. Можливо, саме в стані спокою прийде потрібна інформація.
Емоційний такий буде, бачите, у вас кубки і зупинка, тобто це от зупинка, щоб головне, щоб це не перейшло в претензії, в картання. А чому так? А за що мені це все? От в такі плачі краще нехай будуть це позитивні емоції, задоволення, що ви з радістю відпочиваєте, приймаєте все, бачите все в такому, ви як в рожевих окулярах, в позитивному руслі. А можливо, саме в такому стані спокою вам прийде інсайт новий, нові думки. Ви щось сплануєте, заплануєте, і це принесе вам такі, знаєте, натхнення, радість. Дивимося далі. Сімка посохів. <laughs> Можливо, комусь не сподобається ваша зупинка, і вас будуть «вставай, скільки можна лежати, давай рухайся, давай пробуй, давай роби». Але це ваша позиція. Ні, я не хочу. Це впертість, це я, це мої кордони, відстоювання своїх переконань, своїх кордонів, це моя незалежність, це я так хочу, я так вирішив, не треба мене підштовхувати. Я знаю, чому я лежу, я знаю, куди я йду. Це мої кордони, це моя сім'я, це моя думка, це для мене важливо. І це от є така впертість, якою ви будете відбиватися чи відстоювати от свої переконання, чи свої ідеї, чи свої думки, чи своє оту пасивність таку вашу. Йдемо далі. Ще в нас три карти. Стрільці, мої дорогенькі, що тут в нас? Лицар кубків, знову емоції. Молодий чоловік, стихії вода, риба, рак, скорпіон від 20 до 40 років. І лицарі – це дорога, це автомобіль, це керунок. Або це ваші емоції. Можливо, дивіться, так як в нас тут була. Боже мій, що так багато літає всяких бджіл? Страхи. І в нас були гроші. Можливо, ви от запланували поїздку і ви не впевнені, вам задорого. Або, ну, тобто, оці емоції викликають саме гроші. Або дорога, ви боїтесь, або ви боїтесь за автомобіль, що він несправний, чи ви доїдете, чи вам бракне ресурсів, сили, здоров'я. То дивіться, страх, поїздка, дорога, автомобіль, ресурси, гроші, здоров'я. І все це вас викликає страхи.
І ті страхи, не просто страхи, а ще й настільки емоційно ви це будете переживати. Ой, такий дуже емоційний. І лицаря кубків, до речі, у вас дві карти випало. Наступна відлюдник. Ну, відлюдник – це стан, дивіться, як четвірка мечів. Зупинка, спокій. Але саме відлюдник – це людина, яка шукає вихід з ситуації, шукає ціль, шукає, за що зачепитися, шукає, ви знаєте, що ви шукаєте, тому що тут ліхтарик, і людина чітко шукає те, що їй треба. Аналізуєте, можливо, ситуацію, в пошук себе. Це бажання відпочити, відсторонитися, подумати, обмислити. Отакий пошук істини, пошук спокою. От вам потрібно буде взяти паузу, тому що щось вас турбує. І саме, боже мій, все кусається, літає. І саме в такому стані спокою ви, можливо, відновите свій той емоційний стан. Тому що щось вас турбує, є якась ситуація, яку, щоб і вона вирішилася, їй потрібно зупинитись, і, можливо, ви поміняєте розуміння, у вас зміниться бачення, у вас зміняться потреби, і ситуація поміняється. Або, принаймні, ви зрозумієте, що вона вам дає, куди рухатися далі. Переоцінити свої цінності, так? Тому що це також цінність, яку я несу як людина, цінність сім'ї, цінність того, що я маю. І от, можливо, це якраз і осмислення. Ви потребуєте переоцінки, осмислення, розуміння. Такий дуже, знаєте, у вас філософський <laughs> місяць. Ще одна карта. Дев'ятка мечів була, тепер десятка, тому що от то, що вас тут тяготить, це є для вас тяжка ноша. Ви вже втомилися це приховувати, можливо, якась є ситуація, проблема, яку ви боїтесь озвучити рідним чи там на роботі. І це для вас є отакий стрес, вигорання, стрес. Ви вже втомилися нести ту важку ношу, і вам треба зупинитися, щоб все розкласти по поличках, для себе зрозуміти, виставити пріоритети. Я несу далі, чи я роздаю, делегую з обов'язки комусь іншому.
Ну, взагалі, такий прогноз не про вас. Не впізнаю стрільців, які можуть ось так пасивно сидіти і чогось боятися. Де ваш вогонь? Де ваші амбіції? Де ваша впевненість? Де ваша харизма? Можливо, ви дійсно втомилися і вам потрібно відпочити, щоб віднайти себе. Я вам бажаю цього, мої любі. Я бажаю мирного і спокійного місяця. І відпочиньте, відпочиньте, проаналізуйте, відновіться, і все стане на свої місця. Я бажаю вам радості, позитиву, натхнення, підтримки, коханих людей поруч, любові, щоб хотілося і моглося. Ну що, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок від вас. Діліться своїми враженнями. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, запрошую вас, приєднуйтеся до магічного, містичного простору Зоряне Таро. Почуємось? Па-па!